Привіт! Ви на каналі Hi Dogs, і сьогодні у нас буде відео розпаковочка. М, Дивіться, який в мене декорчик, такий я сама робила. Ось такі маркери для декору і ось такий телефон. Шмякається, тут знімається чехол. І моя назва каналу. І ось, бачите, така вона знімається. Його можна легко зробити самому. Може, я ще покажу туторіал на ось це, на цей телефон. Я робила у дванадцять тридцять дев'ять. Не сьогодні, звісно, ой, мовчки шатається. Ну, а зараз я покажу, де я всю храню колекцію ось тут. У мене тут майже все. Давайте достанемо. Ми скоро закінчимо колекцію TikTok. М, Подаруночки. Дивіться. Я так, а, ну так, що зроблю, щоб було все видно. Постараюся так зробити, щоб було все видно. М. Да, наша недавня новинка. Ну, а зараз я все розкладу. Вибачаюсь, якщо я не все собрала. Так, я буду стоять. Де наш скетчбук? Ось наш скетчбук. А, це скетчбук сюди відкладемо. Давайте спочатку виберемо подаруночки. Наша недавня новиночка. М, Я хочу вибрати письмо подаруночок. Я думала, як це зробити подаруночок. Тут усі такі прості, а тут такий супер подаруночок тік-так. Рандомно. А, я не знаю потім, що буде. Що я. Що я буду зробити з цією упаковкою, наверное, просто викину, не буду типу якісь там подарунки робити. Ну, колекції. Фу, достала. Ага, це вже не рандомно було. Ну ладно, відкладемо. Покладемо пакетик. Пакетик. Ладно, сюди наготовляємо наші колекції. Давайте будемо брати не по порядку. Давайте візьмемо таку прикольну надкушну типу лапку. Нам недавно чи давно вже попалася м, прикольна типу лапка. А, ні, ми тут вже вибрали. І ми закінчуємо колекцію зелені помідори. Я так рада. У мене вона вже дуже довго. Я ж таку новинку зроблю бомбічну. Мені треба папір, щоб, щоб затулити. Яку там колекцію. А ви поки що роздивіться ось ці прикольні штучки. Роздивіться. Ага. Ви нічого там не бачите?
Ну, що ти кажеш? Нарешті? Я ж на другому поверхі там сидить. Я так закрию. Так, давайте. Ой. Давайте, пам'ятаєте старі колекції? Давайте їх роздивимося. Що такі ось. О. Це маркери, пластир. Ми це не доробили, загубили. Вони доробили. Отак, ось, о, отак. О, це заважає декор, по-моєму, я так зрозуміла. Отак, що зробимо. Все. Отак видно, я надіюсь, да. Угу. Я улюблена їжа. Тік-так. А чи тут так багато, а їх ще два залишилося. Не знаю. Може, я пороздавала серця. Ми теж закінчили. Дошка пошани. Ми її ще не закінчили, ще останні. А. Улюблений колір ми його теж закінчили. Шпалери ми їх не закінчили, я їх десь загубила останній пакетик. Зелений помідор. Зараз ми їх якраз відкриємо. У мене тут є на фоні таке. Це буде два колекції, але буде набагато бомбічне. Так, ем, зелений помідор, що? Кстати, я деякі пакетики вже робила з насічкою, дуже прикольний, не отакой. Бо тоді пакетики рвуться. Пакетики, сюрпризики рву, е, буду говорити голосніше. Сюрпризики рвуться. Дев'ять. Так, є такі у нас помідорчики. Помідор, да, помідорчики. Я казала яблуко. Опа, АСМР. Що тихо? Що з його носом? Так, шопер ми теж закінчили, дивіться. Це ми не закінчили, бо я, бо я його загубила. Мої резинки, нас вже немає, не розумію, що це таке. Колекція від подружки, косметика, я її може ще продовжу. Буде друга сторінка вже. Скетчбук, давайте його подивимося. Тут немає типу лапок. Вибираю оцю зелену. Мені повезе. Ні, мені не повезло така тут лапка. Бачите, взагалі ось. Ну і це наша колекція лапки. Лапка. А як його відкрити? Надіюсь, вона не буде тут. Фух, слава Богу, її тут нема. Давайте розкриємо. Тут нема номерів. Як ви знаєте, важко відкривається. О, щось там є, щось там є. О!
Звісно, це не рідкісна тапалапка. Я вже забула, що це рідкісна, але це сама рідкісна. Ось така тут у нас тапалапка. Вау, вона така крута. Але я думаю, це, це, це не рідкісна тапалапка, я думаю. В якому ж її місці? Думаю, сюди. Ні, ось сюди буде ідеально. О, йо-моє, яка громада. Тут наша колекція. Який подарунок? Мені дуже подобається ця штучка, я такої ніколи не робила. Ось, бачите, отака. І нам зразу попався. Тільки ми відкрили подарунок, я буду за вушка рвати. А що це таке в мене питання? У мене питання, що це таке? Як ви думаєте, під яким номером? Що це? А, вона не хоче. Вона, вона не хоче надіватися. Як ви думаєте, під яким номером? Я думаю, під номером три. сто підписників. Давайте наберемо до Нового року сто підписників. Прохання у мене таке все. Будь ласка, давайте наберемо сто підписників до Нового року. Або, може, й більше. Просто не стільки в мене зараз. А що воно не під номером? Підписка не під номером. А, може під номером один? Я не знаю. А, чотири. Я думала, що під номером один. Якщо чесно, а ви, якщо вгадали, то ви крутенські. Як я не могла думати? Ну, дивіться, ось вона просто сходиться. Липка. А, саме зараз зробимо. Будь ласка, наберіть сто підписників або більше до Нового року. У мене є таке прохання. До Нового року. М-м, зараз спалиться. А я зараз так пуньк закрила. У мене таке там десь ще лежить крутеньке. Е, да, в мене величезне прохання, наберемо. Давайте наберемо підписок багато до Нового року. Це для мене буде дуже круто, так ся. Тому давайте наберемо. Навіть Райдар цього хоче, він тут зі мною. Да-да. Да, будь ласка, наберіть більше. Ань, мені жарко. Ох. Зараз Райдар вам скаже, що треба попросити. Я зараз зніму це все. Давай, Райдар, кажи. Дорогі підписники, у мене таке прохання. Наберіть, будь ласка, сто підписників або більше до Нового року. Навіть моя сестра. О, Райдар, чому ти не зняв це? Навіть моя сестра просто, тільки вона там за комп'ютером грає, моїм.
М, Ладно, усім, усім пока. Да, усім пока. М, Цяміки, не забудьте забра... ну, зібрати сто підписників або більше. Да-да-да. Всім чмоки. Поняла, що не чмоки. Ще буде зараз відео. Да, я зроблю відео. Було таке відео. Там плюс, плюс, плюс м, я і манго. Да, ми пробували манго. Тому полетіли! Привіт! Сьогодні в нас незвичайне відео. Ми будемо пробувати е, м, манго. М, Спочатку треба приготувати е, все і тарілочку. Зараз ми його будемо чистити. А поки що, дивіться, які в мене собачки. <laughs> Поки ми чистимо такі собачки в мене. Да, ще я вам покажу. Дивіться, як воно спіле. Воно должно бути спіле. І я, звичайно, його почистить. Да. Ви не представляєте, скільки в мене попиток було, щоб зняти це відео. Так, ладно, ми його вже почистили, як ви бачите, воно таке трошки стрьомне. Да, ми його вже прямо різати. Не так, не так. Не посередині, а так. Ні, не посередині, там є кістка, отак сюди. І з другого боку. Ні, що ти робиш? З другого боку тепер. Да. Кісточку. А це ми. Е, що? О, да, ну так. Ні, да, не ріж. Кісточку потім можна обсмоктати. Тепер оце. Оце остав. Отстав. Та підожди. Тепер його треба отак порізати. Отак що. Коротше, ми його так кубиком порізали, бо у нас вже, ну, він почищений. І тепер пробуємо. М. Таке мені трошки подобається. Ні. І, да, йди. Добре, смак. Ммм. Ммм. Це дуже смачно. М. Ну, а всім пока. Всім пока. На цьому ми відео закінчили. Бажаю всім удачі.